Всім привіт! І це друга серія. З вами Влад і бос Андрій. Всім привіт!
Ми продовжуємо.
Нагадуємо, що ми минулої серії встигли добути, так, зробити цей домик і добути 8 заліза. Я бачу тут павука. А ні, він втік. О, павук є. Ти добуваєш для вікон?
Так.
О, вже 8 заліза вже є.
О, ззаді тебе.
Та як за... Де мене?
У нас появляється шкелет ще другий раз.
О, зараз мене будуть бити. З'їм я той. Та як? Павук.
Йду на підмогу.
Давай ти будеш строїти, а я буду захищати. Тут у нас більше шансів.
А.
О. Треба мені добути їжу.
Ми зробили більше освітлення, і нам ще треба зробити.
Я йду заб'ю невинних свинок, бо нам потрібно їжа, потрібна їжа.
Я йду полюватись на мобів. Бачимо шкелета.
О, мені треба втікати.
Якого вже ми завалили. О, я вже знайшов шахту.
Нагадуємо, зверху Андрій, а знизу Влад. Так, я йду швидко поставлю на пережарку хавушку.
Я вже, як бачите, завалив другого шкелета, іду на третього, але третій мене ранив. Тут я бачу ще ого, і ми знайшли. Я знайшов багато вже овець. Надіюсь. Знайшов тростник. Жаль, це овечка, ну не знайшов я так само і курок.
Так, а я получив лук. Я здобув його з шкелета.
Знайшов Тростник. Піду трошки дослідити територію.
Так, я зроблю нам.
Я бачу ще одного шкелета.
Так, де моїх два сундука, які я хотів зробити? О. І ось тут ми.
Ох, я шкелет.
Я замучу кожному по срібній кірці.
І зараз я вже маю кість, і я можу зробити костну муку.
Так, вже пережарилося м'ясо моє дорогеньке. Так, мені треба зробити палочки.
Я знайшов ще одну шахту.
О, можна на неї йти, але перше треба знайти нам.
І ще одну.
Перше нам треба. О! Я мене забили.
Як?
Знайшов той зомбак в хату. Вже пролилася перша кров.
На жаль.
А ми наші речі відвоюємо в того злого зомбака. Хе.
Твій зомбак пошкодує, що він так зробив.
Де він є? Ну, виходи. Хе. Він нас іспугався і сам покінчив життя самоубивством.
Я зараз попитаюсь знайти глину, якщо вона десь тут є. Я бачу глину.
А тут то тобі кину кірочку. Хотів собі замутити той мотигу.
Я добуду трошки глини.
Мені треба добути трошки камню. Так.
Я ще десь пошукаю, може, є глина десь.
Я трішки збільшу нашу хатку. Окей?
Добре.
Я ще знайшов глину. Ми зможемо побудувати вже собі. Ми можемо зробити вже цеглу.
Оце гра, це добрий продукт. Треба, щоб я закінчив цю постройку швидше до ночі.
Я ще пошукаю глину.
Чекай.
Я вже знайшов.
45 тільки. Твою. Ще. Так.
Ой. Хтось мене б'є. А, це в мене закінчилось дихання під водою.
Ха-ха. Хтось мене б'є.
Встигаю дихати.
Візьми факел і собі підставляй.
Я вже назбирав два стаки. Я знайшов березовий ліс.
Ну. Я заставлю отут, а той. Ці дири. Щоб ніхто не впав. І ось тут.
Я знайшов ще глину. Тут дуже багато глини.
То
Ми ще зараз сюди вернемось. Добуду отут глину.
Так, треба швидко будуватися, щоб до ночі дожити.
Ну, переважно ми вже вночі не будемо байдикувати, ми будемо вже спати. Ми вже здобули багато шерсті.
Але треба тут закрити той приміщення або зробити закритим кіл.
Ми вже здобули пісок. Я глину докопала, але воно вже мені. Я вже здобув ще трошки. Ну, я ще добуду до 4 стаків. Щоб вже було. Якщо 4 стаки, це у нас вийде один стак цегли. О, мені зараз знову схаває ХП. Жаль, але я маю 3 яблука і мені треба перекусити. Є ще пічка.
У нас є пічка вже.
Чи треба мені? Я вже добуду всю глину. Щоб не було обідно. Це мені зараз знову схаває ХП. Трошки є. Бачу я корову. Треба її. Схаваю сиру баранину, так що в мене відновилося ХП. О, мені дали дві кожи.
Так, і нам потрібно ще дерево. Чую, що мені буде треба повертатися. Ой-ой, на моїх очах ростуть дерева. Тикнемо тут.
Далеко я появився, не знаю, зараз є.
Тикнемо. Тикнемо ось тут дерево.
Там де
Давай, ти повертайся, і я тут. І кінець.
Став тут де.
О, ми як бачимо, наш будинок збільшився. Давайте я поставлю кришу.
І на цій ноті будемо закінчувати. Дивіться наш канал, підписуйтеся, ставте лайки. І ми будемо закінчувати. Всім пока!